Сьогодні важкий день для родини Байсалових. Дружина, діти, родичі і бойові побратими проводжають в останню путь Ігоря, свого захисника, який у потрібний час пішов боронити батьківщину від російського агресора. Таке рішення криворіжець прийняв у лютому 2022-го, ставши добровольцем до лав ТРО. Маючи досвід строкової служби, Ігоря призначили командиром відділення. Після проходження навчання чоловік разом з товаришами по зброї виконував бойові завдання з деокупації Херсонщини. Згодом воював з окупантами на Донеччині. Побратими згадують, Ігор жодного разу не відмовився від виконання поставленого завдання, яким би воно не було, на якому б напрямку не доводилось би виходити на поле бою з ворогом.
Коли наша рота влилася в склад Збройних сил України, 7-й батальйон «Арей», він продовжив воювати в складі батальйону на Запорізькому напрямку і потім на Донецькому, де нарешті, на жаль, і загинув. Був дуже завжди веселий, усміхнений, жизнелюбний, мав сім'ю, плани на майбутнє, але став на захист батьківщини, коли це стало необхідно.
Ігор Байсалов за фахом був будівельником. У місті чимало споруд, до зведення яких у мирному житті доклав руку криворіжець. Востаннє вулицями рідного Кривого Рогу воїн батальйону «Арей» проходив у січні. Тоді ж рідні бачили його востаннє.
Смерть нікого не щадить. І в таку тяжку годину я велике говорю дякую тим людям, тим знайомим, друзям, побратимам, які прийшли сьогодні провести його в останню путь. Дорогою ціною нам дається перемога, дуже, дуже дорогою. Але хочеться, щоб його смерть була героїчною.
Ігоря Байсалова поховали у секторі почесних поховань на кладовищі Всебратське. Почесна варта виконала залп. Сьогодні ж простилися з Романом Полусмяком, який загинув разом з Ігорем Байсаловим під час бойового завдання на Донеччині. З Романом прощалися у секторі почесних поховань центрального кладовища, куди прийшли його рідні, побратими та друзі. Роман Полусмяк до війни був гірником, працював на шахті «Ювілейна». Після 24 лютого записався добровольцем до складу тероборони. Згодом став старшим навідником мінометного взводу. Після проходження навчань у роті Криворізької тероборони він разом з Ігорем Байсаловим виконував бойові завдання під час визволення Херсонщини. Згодом боронили країну від окупантів на Донецькому напрямку. Там разом і загинули.
Вони були добровольцями, вони були першими, хто прийшов не за гроші, не за А прийшли по своєму призванню. Звання добровольця – це дуже велике звання. Від усіх хлопців, які з ним були рядом, які його знали, ми так само співчуваємо. Ми втратили теж побратима.
Рідні, бойові побратими та друзі згадують загиблих захисників як сміливих чоловіків, порядних людей, які завжди приходили на допомогу своїм словом, справами та іноді просто своєю присутністю. Бойові побратими дали клятву помститися за їх смерть. Редакція Першого міського співчуває рідним, близьким та друзям загиблих героїв. Їх подвиг залишиться у серцях українців навічно. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Перший міський.